Бізнес-клуб «Леви бізнесу» запрошує усіх, і бізнесменів, і тих, хто бажає навчатись в бізнес-клуб «Леви права». Ми люди, як усі, але леви у своїй справі. І зараз розкажу детальніше. Що вміщує в себе наш бізнес-клуб? Це нетворкінг, інтеграція, навчання для себе і інших, також взаємний піар, бартер, реклама, заходи онлайн, офлайн, допомога людству. Об'єднання бізнесменів абсолютно різних рівнів, і початківців, і тих, хто вже давно в якійсь сфері, і тих, хто має декілька, і тих, хто лише планує, тих, хто лише починає, чи тих, хто має особистий бренд, до прикладу, а також всіх бажаючих навчатися. Також він, звісно ж, для всіх людей, які хочуть прокачувати якісь свої навички. Ось. Тут бізнес-клуб, що об'єднує, і тут курси, семінари тощо. Я дивлюсь в методичку, щоб не забути нічого важливого, що я маю сказати вам. Приєднатись може кожен. Для учнів вхід безкоштовний, для власників бізнесу вхід вісімсот вісімдесят вісім гривень. Це таке число безкінечності, і це вхід назавжди. Це не щомісячна вплата, це вхід назавжди. Також ми проводимо психологічні онлайн і офлайн заходи, і не лише психологічні, а й спрямовані е, і в Україні, і в світі, так, і ми спрямовані взагалі на те, щоб ще більше проводити всього по світу і з різних сфер. Ми покликані, щоб робити це ще більше і офлайн, і онлайн. Приєднуйся до левів бізнесу, як власник бізнесу, навіть початківець, як особистий бренд, як людина, яка хоче бути в складі левів бізнесу з різних сфер, а також як людина, яка хоче навчитись в левів, щоб прокачати щось, що не вистачає, аби в подальшому також стати левом якогось бізнесу чи особистого бренду. Для того, щоб приєднатися, пишіть приватні повідомлення, де ви бачите це відео, або в коментарі, і ми обов'язково з вами з'єднаємося. Я є засновницею даного бізнес-клубу і сама об'єдную в собі декілька направлень та бізнесів, якими, з якими працюю вже більше десяти років. Тому навіть співпраця зі мною також буде вам корисна, а мені з вами, адже завжди всі один одного навчаються. Тому приєднуйтесь, ми будемо один одного піарити, допомагати, робити різні заходи, піарити різні наші заходи і так далі. Якщо ви власник бізнесу, навчання, інтеграції, навчання інших, навчання між собою, тощо, тощо, онлайн, офлайн заходи, це ще буде ще більш обумовлюватись, обговорюватись, тому що це все ще на етапі таких підвалин, так, поки що об'єднання саме моїх, так, напрямків. Ось, і я вирішила, що я хочу це зробити більше для допомоги людства, для покращення людства, тому що в мене в самої дуже багато проєктів, які я вже роблю, і ще більше, які я ще хочу зробити для того, щоб покращити людство. А для того дуже часто треба об'єднання. Ось, тому е, пишіть для того, щоб приєднатися. Буду дуже рада бачити вас в нашій команді. І учні безкоштовно, нагадаю. До речі, якщо ви початковий бізнесмен, але ви ще не хочете якби входити в склад е, повноцінного члена, так, бізнес-клубу, ви можете війти безкоштовно. І коли ви захочете вже війти як, е, або, наприклад, ви хочете просто спробувати, навіть якщо вже повноцінний бізнесмен, але ви хочете лише просто спробувати, так, наші можливості, то е, місяць буде безкоштовно. Місяць безкоштовного можна піару, е, взаємного навчання, тощо, тощо, тобто різні оці функції повністю безкоштовно буде, якщо ви хочете спробувати, ще не впевнені. Ось, а вже пізніше ви вже вирішите, чи ви хочете продовжити чи ні. Ось, у вас буде місяць часу для того, щоб прийняти рішення, і місяць повністю безкоштовний. Неважливо, чи ви там початківець, чи ви дуже прокачаний, так, неважливо. Перший місяць безкоштовний, він тестовий, пробний для усіх, а для учнів безкоштовно завжди. От, тому пишіть.